Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. В ці дні дуже важко писати відео в повному обсязі за рахунок того, що ми маємо проблеми з освітленням. І я пишу маленьке відео для вас за допомогою планшета. Але сьогодні, коли вдалося все ж таки організувати цей запис, я дуже радію і щаслива зустрітися з вами. І для цієї зустрічі я навмисно вигадала щось таке незвичайне, тому що, хочеться вас здивувати. Я зараз покажу рівняння. Вміння розв'язувати це рівняння може виділити учня, який розуміє математику, від того, що просто щось вивчив. Я пропоную рівняння, приєднуйтесь, спочатку спробуйте розв'язати його самостійно. І так, синус х в степені косинус х дорівнює одиниці. Скажіть незвичайно, дорівнює одиниці. Ми маємо визначити, що це за рівняння для того, щоб зрозуміти, як потім його розв'язувати. Що то за рівняння? Оскільки є синус та косинус, мабуть, воно тригонометричне. Але оскільки ми маємо степень і в основі в нас змінна, тоді, мабуть, воно степеневе. І ще, крім того, ми маємо показник степеня, який містить змінну, то, мабуть, воно ще й показникове. Отож, я пропоную вам розв'язати рівняння, яке одночасно є степеневим, показниковим, ще й тригонометричним, спочатку самостійно. Ви вже замислилися над ним, визначили спосіб розв'язування, ну а тепер давайте разом. Згадайте, яке число в будь-якому степені дасть одиницю. Замислились? Звичайно, то буде одиничка. Перший випадок – це синус х дорівнює одиниці. Ще є можливість, коли синус дорівнює мінус одиниці, але тоді показник має бути парним, а оскільки косинус х змінюється від мінус одиниці до одиниці, то ми не знайдемо такого показника, який при піднесенні мінус одиниці до степеня дасть нам результат одиничку, розумієте? Але ще тут є інший випадок. Згадайте, при якому значенні показника значення степеня дорівнює одиниці. Звичайно, тоді показник може дорівнювати нулю. Косинус х дорівнює нулю, це другий випадок, але 0 в степені 0 не має сенсу. Тоді основа при цьому синус х не дорівнює нулю. Ці дві умови мають виконуватися одночасно, тому я напишу як систему. А розв'язком рівняння я вважаю два випадки: синус х дорівнює одиниці або косинус х дорівнює нулю, і при цьому основа степеня синус не дорівнює нулю.
Зрозуміли? Ну, а тепер нам залишилося згадати тригонометрію. Ми розв'яжемо ці рівняння за допомогою одиничного кола. І в мене є відео, я розповідала про найпростіші тригонометричні рівняння дуже детально. Знайдіть на каналі його і перегляньте. Синус дорівнює одиниці – це частинний випадок. Синус дорівнює одиниці – це означає, що ця точка на одиничному колі має ординату, яка дорівнює одиниці. І це значення, згадайте, π на 2, і повторення буде через коло, тобто х дорівнює π на 2 плюс 2πk. Це розв'язок рівняння синус х дорівнює одиниці. Звичайно, k будь-яке ціле число. Я пишу так, k є z. Далі. Косинус х дорівнює 0. Косинус дорівнює 0 в точках на осі ординат. Це та точка, яку я вже згадувала, і ще точка в нас на осі y, яка має від'ємну координату. Тут синус одиничка, а тут синус мінус одиничка. Косинус дорівнює 0 так само в точці π на 2, але ще повториться це значення через півкола. Я можу написати х дорівнює π на 2 плюс півкола. У мене така звичка, якщо я написала в попередньому рівнянні 2πk, тут я напишу πn. Я не повторюю n і k, хоча як n, так і k будь-яке ціле число. Ви можете писати, як вам зручно, залишити і там k. Отож, х дорівнює π на 2 плюс 2πk або х дорівнює π на 2 плюс πn. А як же тепер записати відповідь? Якщо зібрати усе одночасно, в нас тут є сукупність або-або, тоді відповіддю буде π на 2 додати πn. Тобто будь-яка точка, яка на колі в мене зображена, позначена, є розв'язком рівняння. Можна записати відповідь х дорівнює π на 2 плюс πn. Я не знаю, наскільки вам було цікаво, але я впевнена, що ви повторили декілька дуже важливих моментів. По-перше, це властивості степеня. Ви мали розглянути це рівняння і як степеневе, і як показникове. І дуже часто тут забувають той випадок, що показник може дорівнювати нулю. Ще згадали тригонометрію, одиничне коло. Ну, я впевнена, це було корисним для вас. Чому я приводжу таке рівняння? І взагалі зверніть увагу, на моєму каналі крайні відео всі задачі з зірочкою. Це цікаві задачі. Ну, по-перше, що на моєму каналі вже дуже багато таких опорних матеріалів, основних матеріалів, які ми вже розглянули усі найпростіші задачі, задачі, які дають базу, основу. А саме такі задачі, такі з родзиночкою, вони дуже корисні. І мені так би хотілося, щоб такі задачі в нас були На іспиті чи ЗНО нас чекає, чи НМТ, не знаємо, подивимося, але якщо учень має таку тверду базу і впевнений в будь-якій темі, він легко розв'яже такі речі. А я допоможу їх зрозуміти і допоможу вам завжди розуміти те, що математика наука не обмежена. Можна дізнатися багато нових речей. Пишіть, що саме вам цікаво, які відео нам записати для вас. Я впевнена, що ми зустрінемося найближчим часом. Не зупиняємося в жодному разі. Крокуємо вперед з вірою в перемогу. До зустрічей!